Зміни в оперативній обстановці станом на сьому нуль нуль десятого серпня. За ніч сили АТО продовжили наступальні дії, скеровані на звуження кільця навколо Донецька. Було нанесено ряд вогневих ударів по опорним точкам противника. В результаті знищено велику кількість техніки та живої сили терористів. В лавах бандитів відзначається паніка та хаос. Знову спостерігаються масові випадки дезертирства. Як стало відомо з достовірних джерел, керівник бандитського угрупування «Стрілок» поставив ультиматум керівництва Східної держави. Якщо не буде надана допомога, то він вимушений буде відступити від міста Антрацит, а також погрожує своїм замовникам втечею з України. Хочу зазначити, що за даними розвідки, керівництвом сусідньої держави дано вказівки спецпідрозділам Еф Ес Бе про знищення керівників ел ен ер та де ен ер. У терористів є лише один вихід, аби врятувати своє життя – це здатись та предстати перед судом за свої злочини. Мінометами та артилерією було обстріляно чотири блокпоста, що знаходяться поблизу населених пунктів Макарове, Нижня Ольховка, Городище, Мар'їнка. З міномету обстріляли позиції сил АТО поблизу населеного пункту Трудовської. Продовжується артилерійсько-мінометний обстріл позицій сил АТО з території Російської Федерації. Артилерійський обстріл блокпостів в районі населених пунктів Ільїнка та Міусинськ. Мінометний обстріл позицій сил АТО поблизу населеного пункту Петрівське.